Лісова пошта. Як звірятка писали листи своїм друзям. У далекому зеленому лісі, де дерева шелестіли своїми кронами, а сонце лагідно заглядало між гілками, мешкали звірята, які завжди трималися дружньо. Проте ліс був великий, і часто друзі жили далеко одне від одного. Лисичка Руда, наприклад, мала хатинку біля старого дуба, а зайчик Скік жив у нірці на галявині біля річки. Через це їм було важко часто бачитись. Одного разу, коли лисичка сумувала за зайчиком, їй спала на думку ідея. А що, якби ми могли писати листи одне одному? Руда взяла шматочок кори, стару загострену пір'їнку ворони Карка і розтерті ягоди ожини, які давали темно-фіолетове чорнило. Вона написала своєму другу: «Привіт, Скіку! Як твої справи? Давай зустрінемось на галявині завтра. Твоя Руда». Лисичка передала лист через білочку Шустрик, яка швидко стрибала з гілки на гілку. Білочка принесла листа зайчику, і той був в захваті, він швиденько написав відповідь. «Привіт, Ру! Я дуже радий твоєму листу. Завтра на галявині. Твій друг Скік». З того часу звірята почали регулярно писати одне одному. Але з кожним днем бажаючих писати листи ставало більше. Їжачок хотів розповісти бурсуку про смачні гриби, які він знайшов. Ведмедик Міша хотів подякувати бджолам за мед, а лелека Струмок шукав друзів, які допомогли б йому збудувати нове гніздо. Звірята зрозуміли, що без організованої пошти їм не впоратись. Вони зібралися на велику лісову раду, і сова мудра виголосила: «Ми створимо лісову пошту. Я запропоную розкласти поштові скриньки в кожному куточку лісу, щоб кожен міг залишати там листи. А наші швидкі звірята стануть листоношами. Білочка Шустрик, ворон Карк і навіть їжачок Кольчик зголосилися доставляти листи. З кожним днем пошта працювала дедалі краще. Листи досягали своїх адресатів швидко і безпечно. Одного разу до поштової скриньки прибігло маленьке мишеня Хрум із дивним листом. На корі було написано: «Допоможіть! У нашій частині лісу пересохла річечка, і ми, мишенята, не знаємо, що робити». Цей лист потрапив до сови мудрої, яка одразу зібрала всіх лісових мешканців. Ведмідь Міша, зайчик Скік і навіть маленькі пташки вирушили допомагати мишенятам. Вони викопали невеликий канал від великої річки, щоб вода знову текла до їхнього куточка. Мишенята були дуже вдячні і написали всім звіряткам величезного подякового листа. З того часу в лісі з'явився звичай писати не лише про справи чи проблеми, а й листи подяки та навіть вітання з святами. Лісова пошта стала частиною життя кожного мешканця.
І хоча зима приносила сніг, а літо дощі, листоноші завжди знаходили шлях до адресатів. Звірятка зрозуміла, що листи – це більше, ніж просто слова, це можливість поділитися радістю, знайти підтримку і нагадати одне одному, що в лісі кожен важливий. І навіть сьогодні, якщо уважно прислухатись в лісі, можна почути, як білочка Шустрик нашіптує: «Лист для зайчика, лист для їжачка». Лісова пошта працює, бо дружба і турбота завжди знайдуть свій шлях.